Доброго дня! Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наше відео. Команда Земельного фонду створена для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити земельні питання. Якщо вам подобається наша робота та ви хочете підтримати нас або просто подякувати, то можете перейти за посиланням під відео та задонатити нам. Ми будемо вдячні за вашу підтримку. Отже, які будівельні роботи можна проводити на земельній ділянці без дозвільних документів? Так, згідно з чинним законодавством, на приватній земельній ділянці можна зводити низку об'єктів без необхідності отримання дозволу на будівництво чи повідомлення про його початок. До таких належать тимчасові будівлі без фундаменту, які використовуються для побутових або господарських потреб. Серед них альтанки, навіси, намети, літні душі, теплиці, гаражі, погреби, входи та до погребів, відкриті басейни, вигрібні ями, вбиральні, свердловини, замощення, облаштування тераси, хвіртки, ворота, паркани. Хотів би звернути увагу, що не потребує оформлення спеціальних документів будівництво гаражів без влаштування фундаментів. Будівництво ж капітальних гаражів, тобто таких, що мають фундамент і не є тимчасовими спорудами, потребують оформлення будівельного паспорта та повідомлення відповідного органу Державного архітектурно-будівельного контролю. Окремо законодавство дозволяє проводити внутрішні роботи без оформлення документів, що дають право на виконання будівельних робіт. Йдеться про переобладнання та перепланування жилих і нежитлових приміщень за умови, що не здійснюється втручання в огороджувальні та несучі конструкції та або інженерні системи загального користування. Дозволяється також проведення наступних робіт без отримання дозвільних документів, а саме: заміна покрівлі без змін у несучих елементах, встановлення або заміна вікон, балконних блоків і дверей, утеплення стін, даху, цоколя, підвалів, встановлення приладів обліку тепла, води, електроенергії, реконструкція системи опалення, вентиляції, водопостачання, каналізації. Також хотів би звернути вашу увагу, що зведення парканів на присадибній дачній або садовій ділянці не потребує дозвільних документів, проте має відповідати будівельних нормам щодо облаштування паркану по висоті. Так, до 2 метрів на межі із сусідньою ділянкою і до 2,5 метрів з боку вулиці. Зверніть увагу, що навіть якщо дозвіл на будівництво не потрібен, Дотримання санітарних і технічних норм обов'язкове. Наприклад, будинок має бути розташований не ближче 1 метра до межі ділянки за умови, що будівництво відбувається у межах сформованої забудови. При новому ж будівництві відстань від межі повинна складатись не менше 3 метрів. Дворові вбиральні, компостні ями, сховища добрив, хімікатів щонайменше 20 метрів від колодязю, свердловини чи будинку. Септики та фільтраційні колодязі від 5 до 10 метрів, в залежності від обсягів цих септиків чи колодязів. Також необхідно дотримуватись пожежних та санітарних норм, про що ми можемо поговорити наступного разу. Отже, який можна зробити висновок? Власники земельних ділянок дозволено проводити значну частину будівельних та ремонтних робіт без зайвої бюрократії, а лише в межах, визначених законом обмежень. Тому перед початком робіт варто уважно вивчити норми і за потреби проконсультуватись з фахівцем. Не забувайте, що професійна правова допомога допоможе запобігти ризикам для сторін, захистити їх неправомірних дій та позбавити від неприємних ситуацій. Якщо ви потребуєте захисту або у вас залишились питання, звертайтесь. Наші контакти в описі під відео. Дякую за увагу.